У нас,
Вы хорошо фантазию настроили.
у нас, у нас, у нас оценочка.
Да. Мы вам <laughs> быстренько расскажем суть нашего проекта, потому что это не совсем экскурсия вот так вот, потому что это такой проект, который э, рассчитан на людей, которые интересуются литературой и историей, которые хотят вдохновиться и наполнить себя чем-то новеньким и новыми интересностями. Суть проекта заключается в том, что у нас там сна- из- первый этап — это супер реклама этого проекта. Второй этап — все отправляют анкеты на этот проект, мы создаем видимость того, что там просто сто пятьсот заявок, и нам на- надо, нам нужно отобрать лучших. Потом мы отбираем тридцать лучших людей, которым высылаются на имейлы э, подборка текстов.
Манипуляция.
Подборка текстов, э, автору, э, в которых мы знакомим э, их с авторами, к, к которым мы будем ездить по нашему маршруту, и в, кото- в этих текстах будут вспоминаться места, в которые люди поедут. Э, то есть их такое домашнее задание — это ознакомиться с этими тридцатью-сорока страницами, пометить себе какие-то интересности, которые они хотят задать вопросы, и потом мы их переносим вот в такие четыре точки, про которые расскажет нам коллега.
Женя гарно зробила такий е, вступ, а е, моє завдання пояснити оцих чотири точки, які ми взяли. Дивіться, бачите, називаються літературними стежками Південного Поділля.
Мы едем крабика.
Південне Поділля ми собі е, замислили так е, всією групою, що е, це є південь е, Черкаської області, це є е, захід Кіровоградської області, північ Миколаївської і Одещини. Ось е, цей ареал е, нам е, цікавий, і я думаю, тим, кого ми тридцять чоловік, яких відберемо, найдостойніших, вони е, проїдуться по цих е, е, місцях. Чим вони цікаві, ці місця? Тут можна, звичайно, дуже багато додавати, але ми коротко тільки скажемо. Умань, Гайдамаки, Шевченко. Е, Світова література – це е, наша гордість, е, і по, можна і знайомити і з героями, можна знайомити е, гайдамаків, і з постаттю Тараса Шевченка, і Гонта, Залізняк і так далі, визвольні змагання вісімнадцятого століття. Гайворон. До Гайворона, Гайворон нам дасть дві постаті. Галина Берізка, яка десять років відсиділа у е, таборах у Воркуті і повернулася і стала вчителькою. Е, Тут працювала, сьогодні е, її немає, але є її книги, є її е, поезії, які звучать. І Василь Миколюк, який в тридцять сьомому році був знищений, е, керівник обласної, е, Одеської обласної організації письменницької, який був репресований в тридцять сьомому році. Після нього залишилося теж кілька повістей і роман, і, і ім'я сьогодні нічого не скаже нікому, е, е, навіть з тут, з присутніх, яких десь ми трохи наближені до літератури. Розумієте, але це ім'я було в літературі. Голованівськ живе живий письменник Сергій Піддубний, який копає глибоко про минувшину нашої землі, про, може, десь навіть дохристиянський період України, української землі, з яким Можна було б зробити зустріч, і він е, цілий маршрут зробить нам по е, своїй землі, де покаже оці артефакти е, давньої древньої України. України. Прошу.
Час.
Так, все. Дякую, Сергію, дякую. І Мигія. Мигія – це на е, Південному Бузі такий ряд е, водоспадів, де на, відбувалося багато дуже історичних подій, які відображені е, в українській літературі. Про них ще треба, звичайно, багато чого ді- дізнатися і нам самим, і прочитати, але це можна внести у такий. І от е, цей маршрут, так ми десь побачили, що він складає таку четвірочку. Да? Чотири і чотири дні, за цих чотири дні можна зробити гарну екскурсію.
Да, а вот здесь еще э, как раз и начинается там какой-то туризм для тех, кто любит активности. Тут можно палаточки, да-да-да, все.
Ще наступний екран.